Привіт всім, з вами Охтирський молодіжний центр. Сьогодні ми будемо видавати велосипеди. Це чудова ініціатива, організована в співпраці з організацією Bike4Ukraine і Екомісто Чернігів, які допомогли нам, передали велосипеди, які ми зараз відремонтували і готові передати родинам, які в складних життєвих обставинах. Це діти ВПО, це люди з інвалідністю, це літні люди, які потребують для того, щоб добратися там, не знаю, до місця роботи, до місця навчання чи гуртків. В рамках даної ініціативи у нас буде кілька таких етапів. Перший етап – це лекція в співпраці з поліцією про безпеку на дорозі велосипедистів. Ми знаємо, що з цим є деякі проблеми, коли у нас десь переїжджають, десь не дивляться на якісь там знаки. Ми хочемо, щоб люди, які використовували ці велосипеди, були більш осознані, обізнані. Другий етап – це сама видача велосипедів, які десь хтось прийде, забере самостійно, десь ми якісь повеземо віддалені громади. Будуть підписання актів прийому, видачі документів, щоб все було юридично, правильно.
Доброго дня! Вдячні молодіжному центру та програмі європейської підтримки Bike4Ukraine. Для нашої родини це справжнє щастя в такій нелегкій ситуації для країни, для нашої родини даруєте щастя. Для нас велосипед дійсно як знахідка. Ми проживаємо не в самому місті, а в районі. Тобто нам проблематично добратися навіть до найближчої із шкіл. Тепер набагато зручніше і комфортніше буде для дитини пересування, для цілей, для життя в цілому.
Мене звати Катерина, я місцева з міста Охтирки, але так як у нас немає взагалі ніякого транспорту, то я дуже рада, що мені пощастило отримати безкоштовний велосипед. Нам в сім'ї він дуже знадобиться, навіть з'їздити десь за продуктами. Я дуже вдячна вам. Дякую.
Я Вероніка з Великої Писарівки, переїхала сюди у 24-му році, в березні буду їздити на заняття та до бабусі.
Я Маша, я переїхала сюди в 23-му році. Буду їздити на заняття до бабусі. У мене був маленький дитячий, але він залишився вдома, а будинок зруйновано.
У мене теж.